Всім привіт! Сьогодні буду міняти ремінь ГРМ на автомобілі Ford Mondeo 5 2015 року 2.0 TDCI автомат. По факту це двигун Peugeot Citroën 2.0 HDI. У Ford він називається Duratorq. Перед тим як почати робити ремонт, потрібно зняти клему з accumulator. В даному випадку от плюсова клема була в легкому доступі, я її зняв, далі можна продовжувати ремонт. Значить, на будь-якому двигуні, для того, щоб зняти головку ГБЦ, потрібно для початку отримати доступ до ГРМ. На даному моторі, щоб отримати доступ до ГРМ, для початку потрібно от зняти подушку двигуна, вона кріпиться на двох болтах. Раз, два. І сама подушка кріпиться до двигуна трьома шпільками, які от знаходяться раз, два, три. На шпільки накручуються гайки. Знімаємо подушку і тоді можна зняти пластиковий кожух, який вже на самому ремні, от, на шестерні розпредвала. Тут пластиковий кожух. Він знімається, отримуємо доступ. Значить, що по меткам? Ось я вже виставив метку розпредвала. Маємо в шестерні таку дирочку і відповідно маємо отвір в самій головці. Цей отвір має діаметр 8 мм. От болт 8 прекрасно сюди заходить. Що по метці колінвала? З меткою колінвала все трошки складніше. Зараз я покажу. Для того, щоб виставити метку колінвала, на машині буде це складно показати. Це треба лізти під машину. Для початку, от біля маховика, там, де кріпиться блок мотора до АКПП, в даному випадку є отакий захисний кожух пластмасовий. Ну, там легко не помилитись, бо все металеве і тільки оця штучка пластмасова. Вона кріпиться от на такий болтик.
Знімаємо цей кожух, і цей кожух якраз закриває, ну, маховик. Коли ми знімаємо цей кожух, до маховика відкритий доступ, і в самому маховику, і в блоці так само є отвори на 8 мм. І треба попасти, спочатку виставити розпредвал. От як я тут зробив. Вставив болта тут на розпредвалі. І тоді в мене два отвора на маховику і на блоці співпали, і я вставив туди болт. Тобто таким чином ми зафіксували розпредвал і колінвал. Далі потрібно відкрутити болт шківа колінвала. Коли ми фіксуємо маховик, болт відкрутити дуже легко. Вон, бачите, я вже відкрутив болт. Він дуже легко пішов, тому що, ну, колінвал був повністю зафіксований. Це набагато спрощує роботу. Ну все, значить, два вали зафіксовані. Далі можна розбирати. Ще тут хочу додати, що для того, щоб отримати доступ до шківа, потрібно зняти колесо, ну, піддомкратити машину і зняти оцей підкрилок. Для того, щоб зняти підкрилок, тут нічого складного. Тут от все на таких защолочках. От, просто на пластикових защолках. І тут маємо такі маленькі ще шпільки. Ось такі шпільки. І на ці шпільки просто гаєчки там десятки йдуть. Все дуже просто знімається. Оце саме складне, залізти під машину і зафіксувати мітку колінвала. Оце саме складне. Далі вже, ну, немає таких складнощів.